Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Ми завітали до управління соціального захисту населення, аби дізнатися, які зміни відбуваються з 2023 року. Ну що ж, ходімо. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю взаємно з Новим роком, з новим починанням.
Дякуємо навзаєм. Скажіть, будь ласка, новий рік, відбулося багато змін. Чи у вашій роботі відбулися зміни? Якщо так, то які?
Так, у нашій роботі цього року відбулося багато змін. Тобто вони будуть відбуватися, вони починаються, і фактично їхній початок був ще від грудня 2022 року. Напевно, всім вже відомо, що субсидії та пільги з нового року, тобто, а взагалі-то з 1 грудня, управлінням соціального захисту вже не приймається, не нараховується, а приймаються та нараховуються Пенсійним фондом України. На даний час з 1 січня за ініціативи Міністерства соціальної політики було подано пропозицію продовжити ряд соціальних виплат, виплата яких продовжувалася автоматично на період військового стану. Таким чином, з 1 січня будуть автоматично продовжені наступні види допомоги: на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, на дітей, хворих на важкі захворювання, на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю та з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Також продовжено до 31 грудня 2023 року перехідний період для виплати щомісячних компенсацій непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або за особою, яка досягла 80-річного віку, тобто воно є продовжене. Поновляти документи слід лише одержувачам державної соціальної допомоги як малозабезпеченій сім'ї та допомоги одиноким матерям, які нараховуються з врахуванням доходу. Також не потрібно подавати документи на продовження виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. На даний час, станом на даний момент, хочу сказати, в Золочівському районі зареєстровано офіційно 9731 внутрішньо переміщена особа. Всі вони в нас отримують допомоги як внутрішньо переміщені особи на проживання. Постійно в нас є комунікація з іншими районами, оскільки вони мігрують, переїжджають, тобто ця робота ведеться добре, і ми інформуємо і на своїй сторінці в Facebook, і в засобах масової інформації, і зараз у вас, про те, що їм не треба поновляти, не треба здавати, їхні виплати пройдуть автоматично. Дуже надіємося, що ці особи швидко повернуться додому, і дуже маємо великі надії на 2023 рік, оскільки він повинен бути переможним. Ми цього заслуговуємо. Народ України цього заслуговує.
А що побажаєте нашим глядачам?
Я бажаю спокою, злагоди, любові в сім'ях, міцного здоров'я. Ну і, звичайно, обов'язково, щоб цей рік був переможний. Це саме головне. Напевно, всі це хочуть, не напевно, точно.